Ми вшановуємо та проводжаємо вічне життя нашого воїна-героя, молодшого сержанта Рябоконя Віктора Олександровича. Народився Віктор Олександрович двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Віктор Олександрович віддано і сумлінно виконував свій військовий обов'язок. Загинув в бою за Україну, за український народ, за свободу і незалежність першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області.
Це мій учень, якого я знаю з п'ятого класу. Людина спокійна, врівноважена, інколи, як ми всі, імпульсивна. Але людина, яка ніколи не могла предати, людина, яка завжди з правою рукою і завжди за твоєю спиною. І ці всі вчинки показали сьогоднішній день. Немає слів, щоб передати ту муку матері, дружини, дітей, рідних, близьких, однокласників, які, в яких пам'ять, в пам'яті яких він буде завжди з нами. Тому що пам'ять – це вічне, поки ми живі, поки і живе пам'ять. Царство Небесне, Вітя, тобі. Від усього нашого класу, від школи тобі низький поклін за те, що ти захищаєш нас. Царство тобі небесне, а рідним тільки співчуття.
Слава Україні! Слава Україні!